Друзі, вітаю вас всіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Сьогодні їду проводити чин похорону, і дощ іде, так відчуваю, як небо плаче. Небо плаче не за тим хлопцем, який сьогодні пішов до Господа. Там навпаки, я читаю в Біблії, це Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, що там і небеса радіють, і ангели радіють, там все радіє. Там фонтан радості, там фейерверк радості, там неймовірні речі, тому що він прийняв благодать і прийняв спасіння. Плаче небо за тими, хто не покаявся, хто йде в пекло. І ось їду на похорон, буду знов на кладовищі. І от про що я думаю, що нам треба так жити, щоб на твоїх похоронах священнику не прийшлось брехати про твоє життя і говорити щось хороше про твоє життя, коли його нічого не було. Біблія говорить, що так важливо, щоб у нас була гарна репутація, добре ім'я, і добре ім'я краще, ніж аромат духів або пахучий єлей або олива, і день смерті людини краще, ніж день її народження. Тому треба нам так прожити, щоб нашим рідним, близьким і священнику не прийшлось брехати на кладовищі, розповідаючи, який ви були хороший, правильний, праведний, набожний в цьому житті. Тому хай наше добре ім'я і добра репутація буде саме такою, коли є Божа совість у нас, коли ми чесно живемо, коли ми ходимо з Богом і перед Богом. Чому написано, що день смерті краще за день народження? Це для тих людей, які прийняли благодать, прийняли Господа, і вони спасені, вони народжені згори, вони діти Божі, вони зробили правильний висновок. Вони народилися, ми народжуємось на якийсь час і потім померли, але вони, як мудрі люди, вони розпізнали Боже відвідування, і вони розпізнали, що є найголовнішим скарбом в їхньому житті. Вони зрозуміли, яка є найкоштовніша перлина, заради якої треба віддати все, що ти маєш, і своє життя, і це Ісус Христос.
Також написано, що краще ходити в дім плачу за мертвим, ніж ходити в дім там, бенкету, там, де ми можемо багато радіти. Тому що ти бачиш кінець кожній людині, і ти можеш це прикладати до свого серця, і ти можеш каятись, ти можеш переусвідомлювати своє життя, ти можеш переглядати своє серце, своє життя, свої цінності. Ти бачиш, що ті цінності, які для тебе були цінностями, коли людина помирає, це вже ніякі не цінності. Воно нічого не вартує. Ти розумієш, що у нас є вибір, і ми повинні зробити вибір, вибрати Ісуса. Кожна людина має вибір. Ми проживаємо своє життя, і ми вибираємо або любити Бога, або любити гроші, або любити Божу праведність, Божу святість, Господа, або гріх любити. І ось ми бачимо кінець усякої людини. Ми всі з вами помремо, або якщо Господь прийде і тебе забере живим, це інша історія. Але зараз, поки Він не прийшов, ми приходимо до Господа. І дуже важливо, щоб ми прийшли і почули від Господа: ти вірний і добрий раб, йди в радість Господина свого. Тому, коли я приїжджаю в дім плачу, я можу переусвідомлювати, переглядати своє серце, каятись, приводить Господь Духом Святим мене в порядок, поправляє мій світильник, моє мислення, мої вподобання, мої цінності. Тому при цій печалі лиця, серце моє стає кращим. Тому у тому то є мудрість, коли ти в домі плачу. І для тебе це такий святий момент, що все зупиняється, і ти розумієш, наскільки життя тимчасове тут на землі, наскільки воно коротке на цій землі, що є вічність, що треба жити не тільки цим, що ми маємо, а жити вічністю. Ти розумієш, от, багато речей, що для людини вони були цінними, він покладав своє життя, не думав про Господа, тепер помер, він нічого з собою забрати не може. А діти безтолкові, п'яниці, наркомани, все профукають, все, знаєте, як втратять, те майно втратять, все втратять. А саме головне, людина не зрозуміла, що а я і дім мій, ми будемо служити Господу. А я повинен спасатися і освячувати своїх рідних і близьких. Тому, друзі, коли ви приходите на кладовище, це теж такий унікальний момент, коли Дух Святий тобі служить.
І ти можеш переглянути і своє серце, і свої мотиви, і свої цінності, і своє життя. Тому Господь постійно буде працювати, і Він хоче тебе і мене спасати. Друзі, відкриваємось для Духа Святого, для навчання, і хай Бог звершує свою роботу. Амінь.